Сьогодні в нас на обзорі настільна лампа Titanium модель TLTF 012 Вт. Лампа акумуляторна, але також працює від сіті. Є ось такий ось кабель, він підключається до сіті і працює без акумулятора. Але є такий маленький акумулятор, всі його знають, 18650. Ось він. Він такий використовується у фонариках, вейпах використовується, його всі знають. Користуватися можна від нього і від цього кабеля від сіті. Вона має три режими світла: світлий, жовтий і середній. Також регулюється регулювання світла. Якщо так от потримати пальцем, вона зменшується. Ось, бачите, зменшується. Потім ще раз потримали, вона збільшується. І вона має пам'ять. І це дуже гарно. Бо коли я вимкнула і потім прийшла, увімкнула, то світло на тому ж рівні і залишається. Воно не зменшується і не збільшується. Купила я її в Алло. Це товар з Алло. Я завжди там купую. Ось така настільна лампа. Ось вона, 1200 ампер часів, 7 Вт. І зараз її вартість в Алло 273 гривні. Я її купувала за 199 гривень, бо в мене були бонуси. Якщо у вас є бонуси, ви теж можете Алло гроші, або на фішці у вас є гроші, кошти, то ви можете купити їх там. Витратити їх там і купити собі навіть дешевше, ніж в мене. Все, це був обзор цієї гарної лампи. В мене вона вже друга. Я такі лампи користуюся вже півроку. Це вже я купила собі другу. Тому всім рекомендую. На Алло замовляйте і підписуйтесь на канал.